А просто так номер одинадцять. Душею правди мандрівник, життям брехати просто звик. Брешу людям і собі, такий брехливий у душі. Душою чесності герой, життям до злобності ізгой. Ні в сих, ні в тих собі сиджу, пильную власну слабину. В душі, в брехні я лізоблюд. Ні там, ні сам, ні в сих, ні в тих. Живу серед людей таких. Я критик власної душі. Не хочу жити так в душі. Пора змінитися мені. Всі, хто зі мною, в нові дні, туди, де світло нових днів, в молитві, в праці, у житті. Хто прагне краще для душі, пора до змін нових іти.